Добрий вечір всім. Це знову я, Юрій Баланчук, і я продовжую свій лінгвістичний блог «Мовний світ». Сьогодні я хотів би детальніше розповісти про фіно-волжські мови. Фіно-волжські мови, як я вже казав, належать до фіно-угорської групи, тобто до фіно-угорської мовної сім'ї. От. Фіно-волжські мови — це не тільки ерзянська, мокшанська і марійська мови. Це ще приблизно три мертві мови. Тобто ерзянська, мокшанська і марійська мови на сьогодні живі мови. А от мова мері, мова племен мері, муроми і мещери зникли назавжди. Хоча мову племені меря намагаються відродити зараз. Взагалі-то ці мови порівнюють знов-таки або з мовами ерзі і мокші, або з марійською. Ну, наприклад, мова племені меря, ареал розселення — це там, наприклад, Ростовська, Володимирська, Ярославська області сучасної Росії. От, це ареал розселення племені меря. Якою мовою вони говорили, достеменно невідомо. Вчені припускають, що їхня мова була схожа на марійську мову. От. Щодо муроми, все не так просто. Мурома, звичайно, жила навколо міста Муром. Але ареал їхнього розселення — це річки Ока, Клязьма, це Іванівська область Російської Федерації, Нижегородська. Як я казав в попередньому відео про фіно-угорські мови, що Нижній Новгород побудований біля колишнього міста Обран-Ош, що з ерзянської значить місто Обрама.
От, це місто зруйнували, побудували там Нижній Новгород. Так от, частково плем'я Мурома проживало в Нижегородській області, частково в Іванівській. От, і говорили вони мовою, ну, ніхто не знає. Деякі припускають, що це був діалект ерзянської. Деякі припускають, що, судячи з етнонімів, це їхня мова була близькою до мови племені меря, до мерянської мови. Деякі вчені кажуть, що мурома взяла участь у формуванні ерзян. Що мурома взяла участь у формуванні народу ерзя. І як я вже казав, що з муромою не все так просто. Їхня мова досі не досліджена. Чи це була мова схожа на мерянську, чи це був якби діалект ерзянської, навіть деякі кажуть. Дослідники деякі кажуть, що це був діалект ерзянської. Ну, яка це насправді була мова, хоч її теж найближчим часом намагаються відродити, чи був такий проєкт, але окремі слова відроджували, але відродити ці мови неможливо. Це літописні племена Меря, Мурома, Черемиси, Мордва. Як пишеться в повісті минулих літ, і Меря окремий народ, і Мурома окремий народ, і Мордва окремий народ. Але, як ми знаємо, мордва – це два окремих народу Ерзя і Мокша. У них мови, відповідно, ерзянська і мокшанська. Якщо взяти, ну, марі, це їх в повісті минулих літ називають черемисами. А от взяти, якщо ще одне плем'я Мещера, яке не згадується в повісті минулих літ. Але вони, безумовно, були в історії і доволі довго. Мещера – це теж навколо річок Оки і Клязьми. Тобто це була Московська, Володимирська і Рязанська області. В цих межах жило плем'я Мещера. Пізніше Іван Курбський, московський боярин і воєвода, згадував, що Міщера говорить мордовською мовою. Або, як написано також в українській Вікіпедії, що на землях Мещери чується мордовська мова. Можливо, мордва тоді, ну, етнонім мордва був більш широкий, не тільки там Ерзя і Мокша, а всіх фіно-угрів поволжських називали мордва. Але вони виділяли три окремі мови, оці, і мурома свій народ, і мордва свій народ, і меря свій народ. Тобто точно мурома не могли бути діалектом чи варіантом ерзянської. Те, що вони взяли участь у формуванні племені Ерзя, ну, народу Ерзя, вибачте, це можливо, але мови в них були абсолютно різні, на мою думку. І як свідчить літопис, що мурома своя мова, мордва своя мова. Про те, що кажуть російські історики, нібито ці землі в 12 столітті були, ну, якби ці народи були повністю асимільовані слов'янськими племенами, це не відповідає дійсності. Я вважаю, що ці племена жили доволі, ну, набагато довше зберігалися, тому що про твір такий, як хрещення, впровадження хрещення в племені Мурома, це був твір 16 століття. Іван Курбський, по-моєму, жив теж в 16 столітті і писав, що Мещера що мещера говорить мордовською мовою. Тому ці мови доволі довго звучали на цих землях. Інша справа, які це були мови. Їх відродити неможливо. І те, чим займаються зараз, ну, реконструкція можлива, але це буде не точно. Це знов-таки буде не точно, можливо, там жили і інші племена, яких ми не знаємо, між Окою і Волгою. Тому що в повісті минулих літ не згадується мещера, а вона там була. Це вже в інших творах, в інших літописах згадується мещера. І, можливо, там справді було набагато більше мов і набагато більше народів, але ми цього не знаємо. Також підтвердженням того, що меря і мурома не зникли в 12 столітті, є і то, що син Юрія Довгорукого Андрій Боголюбський був народжений від мерянської жінки. Ну, так, це 12 століття, але твори 16 століття чітко вказують, що християнізація цих земель була ще в 16 столітті. Тобто не в 12, а в 16. От. Ну, що ми маємо на сьогодні? Три живі мови – це ерзянська, мокшанська і марійська. І три мертві мови – це муромська, мерянська і мещерська. Тобто мерянська мова, на думку дослідників, близька до марійської. Ой, вибачте, тобто, на думку дослідників, мова племені меря близька до марійської, мова муроми близька чи то до марійської, чи то до мерянської мови, чи то до ерзянської мови, а мова мещери взагалі невідома, але вони, може, близька теж чи до ерзянської, чи до мокшанської, бо є такий термін, як мордовські мови, це ерзянська і мокшанська. Але я знов-таки кажу, можливо, мордвою називали і інші споріднені племена. Я сподіваюся, що моє відео було цікавим. І до нових зустрічей!